Добрий день! Мене звуть Данило Литвиненко і це незалежний відеоогляд аграрних шин від компанії HARD Group. Сьогодні на відеоогляді шина виробника Mitas у розмірі 900 на 60 R32, модель SFT. Ця шина використовується на потужних комбайнах, на яких є навантаження більше 15 тонн, з жатками більше 7 метрів, там 10, 12 та більше. Почнемо з розміру шини. 900 – це ширина шини в міліметрах, 60 – це висота профіля, 60 – це 60% від ширини шини, і ми отримаємо висоту профіля. R – радіальна конструкція шини, 32 – посадочний діаметр. Переходимо далі. Бачимо бренд Mitas, бачимо, де він зроблений. Зроблений він в Чехії і модель Super Flexion Tire. Що нам це говорить? Що ця шина має дуже гнучку конструкцію. Це відповідає за комфорт шини та її еластичність. Така є технологія у бренду Mitas. Ще ми тут бачимо стрілочку, в яку сторону потрібно обертатися шина, тому що деякі можуть навпаки поставити, бачили і таке у наших аграріях. Ось для вас така стрілочка є. Переходимо до найважливіших показників на шині. Це індекс навантаження та індекс швидкості. 176 індекс навантаження – це 7100 кг при швидкості А8. Це 40 км на годину. І бачимо тут же у колі ще одну позначку. 173 індекс навантаження при швидкості Б. Трошки менший 6500 кг, але швидкість 50 км на годину. Що нам це дає? Це те, коли ви переганяєте кудись комбайн, то ця шина може витримувати швидкість 50 км на годину, та одне колесо буде витримувати при цьому 6500 кг. Нижче ми бачимо, що ці всі показники досягаються при тиску 240 кілопаскалей. В барах це 2,4 бар. Тобто це саме той тиск, котрим потрібно качати всю шину. Переходимо далі. Тублес – безкамерна конструкція шини.
4422. 44 – це 44-й тиждень 22 року, це дата виробництва. Позначка R1W. Ця позначка каже нам про те, що шину можна використовувати на вологих ґрунтах та на схилах. Її ґрунтозацеп дозволяє виконувати польову роботу в таких умовах. Прошу дуже ретельно подивитись на цю позначку. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо намальовану шину, яка сідає на обід. І бачимо 2,5 бари максимум. Багато хто читає і вважає, що саме цей тиск потрібно вкачувати шину при її роботі. Але це невірно. Ця позначка нам каже про те, що це максимальний тиск, котрий потрібно закачувати в шину при першому монтажу її на обід, щоб вона гарно сіла на сам диск, простим язиком. Але коли ви її вдягли на обід, накачали 2,5, то потім ми дивимось, скільки потрібно качати для польових робіт. Це 2,4, тобто трошки її підспустити. Таку консультацію ви повинні отримувати у тих компаній, де ви купуєте цю шину. Це безкоштовно. Наша компанія завжди каже, який тиск треба качати у шину, тому що це найважливіший аспект вообще при використанні аграрних шин. Якщо тиск буде більший, шина буде працювати некоректно. Якщо тиск буде менший, так само вона почне тріскатись, вона не буде витримувати те навантаження, котре ви будете їй давати, а на комбайні це дуже критично. Ще у нас є отака помітка, переводжу зразу на нашу мову. Тільки спеціально обучені люди можуть монтувати шину на спеціальному обладнанні. Наша компанія HARD GROUP такими спеціалістами і являється. І на нашому обладнанні ви можете змонтувати любу аграрну шину з гарантією. Також ми бачимо тут ще надпис, що ніколи не качати більше 35 псі, коли шина сідає на обід. Це те, що ми бачимо тут. Якщо переводити в бари, 35 псі – це 2,41 бара, тобто не більше, ніж 2,5. Це основні позначки на шині, про котрі вам потрібно знати. Що можна сказати про бренд Mitas? По-перше, що це європейський бренд. Раніше він вироблявся на потужностях бренду Continental, але Continental на якийсь час пропав з ринку, і Mitas був самостійною компанією і виробляв свої шини на потужностях бренду Continental. Всі прес-форми, всі позначки, вони дуже схожі на той Continental, котрий був раніше. Бренд Mitas на ринку України – це середній сегмент шин. По ціні він трошки вищий за його конкурентів, таких як БКТ, Альянс, Клібер. Тобто він по ціні ближче до Firestone, якщо хто орієнтується по цінам.
Шина якісна, її властивості, такі технології, як Super Flexion Tire, мають перевагу, ніж там інші бренди. Індекси навантаження, індекси швидкості, в принципі, в стандартному показнику. Але, кажучи від себе, що на шини Mitas, нарікань немає. Це якісні шини, але ціна трошки вища, ніж середній сегмент шин. Шини Mitas мають великий асортимент розмірів в своєму виробництві, як від індустріальних шин до аграрних. І на оприскувачі, і трактори, і комбайни, і на кар'єрну техніку. Тобто це дуже потужний завод, котрий виробляє спецшини. Далі ми переходимо до позначок фактичного вимірювання нашої шини. Це буде вимірювання ґрунтозацепу, ширини шини та повністю всі цифри. Зараз ми про них і розкажемо. Перше, що нам важливо, це глибина ґрунтозацепу 61 мм в центральній зоні та 59 мм у зоні щеплення. Центральна зона шини у всіх шин відповідає за комфорт. Це називається комфортна зона. Тут найбільша пляма контакту і насичення самої резини для комфортної їзди. Це може вам сказати ваш комбайнер, котрий багато переганяє техніки, і чим більше насичений малюнок у центрі шини, тим комфортніше йому буде їздити. Ця зона відповідає за щеплення на ґрунтах. Тобто, чим більше ґрунтозацеп, тим краще щеплення. Що ми далі бачимо? Відстань між ґрунтозацепами в зоні щеплення 200 мм. Відстань між ґрунтозацепами в центральній зоні 68 мм. Товщина ґрунтозацепу в центральній зоні 59 мм. В зоні щеплення 44 мм. Тобто ми ще раз бачимо, що центральна зона більш насичена гумою, а зона щеплення трошки менше, для того, щоб ґрунтозацеп заглиблився в почву і добре робив свої тягові завдання. Ще нам цікаво фактична ширина шини. Раніше у ролику я казав, що це 900, розмір 900 на 60 на 32 і 900 – це заявлена ширина шини. Але фактична ширина 850 мм. Тобто від одного краю ґрунтозацепа до іншого. Фактично ми маємо 850 мм. Це один із механізмів, як можна зменшити собівартість шини.
У нас була шина в такому ж розмірі, але іншого бренду БКТ. І ви можете порівняти фактичні дані з індійською шиною. Це буде теж цікаво, я не буду казати, які там були цифри, але вони там зовсім інші. Хоча шини конкурують між собою по класу, по якості. Далі ми переходимо до вимірювання бортового кільця. Його ширина 36 мм. Наша компанія HARD GROUP ще виконує високоякісний ремонт з гарантією любих пошкоджень, як порізів, так і бортових кілець. І от з нашого досвіду скажу, що шини Mitas частіше за інші бренди нам приходиться робити ремонти бортових кілець. Можливо, це пов'язано з неякісним шиномонтажом або шиномонтажом в хазяйстві, як заздалегідь це все роблять. Ну, на шині ви бачили, я вам розповідав раніше, що це потрібно доручити справу спеціалістам, щоб шина потім відпрацювала повний експлуатаційний термін. Тому що шина коштує дорого. Більше 100 тисяч гривень на сьогодні коштує шина у розмірі 900 на 60 на 32 майже всіх брендів. Від 100 до 250 тисяч коштують такі шини. І за ними потрібно дуже ретельно доглядати. А доглядати за шиною – це тільки правильний тиск. Перевіряйте перед кожним виходом до поля, який тиск у вас у шині. Запитуйте у консультантів. Ми цю консультацію вам можемо зробити безкоштовно, навіть якщо не ми вам продавали шину. Ви можете подзвонити в компанії HARD GROUP і сказати: хлопці, у мене така шина, як правильно її використовувати, який тиск треба качати. Ми з радістю вам це підскажемо, щоб наша задача, щоб шини проходили весь свій срок, який заявлений заводом, виробником. Далі ми порахували кількість ґрунтозацепів на шині. Їх 22 з однієї сторони, тобто 44 ґрунтозацепа на всій шині. Стандартний показник, нічого про це не можемо сказати. Нормальний показник, те, що треба. І ще у нас є такий параметр цікавий. Нам для цього знадобиться шинний дюрометр. Він показує твердість гумової суміші. Перше, що ми замірюємо, це сам ґрунтозацеп. 64 одиниці по шкалі Шор. Далі бокова частинка.
56 одиниць. Давайте ще перемірюємо зверху ґрунтозацепа для більш якісного вимірювання. 70. Оце більш правдоподобний показник по шкалі Шор. Що ми про це можемо сказати? Що сам ґрунтозацеп робиться міцніший, твердіший, тому що на нього йде навантаження при обертанні шини. Тобто це ведуча вісь комбайну, і його щеплення залежить від оцього ґрунтозацепу. Чим він буде твердіший, тим буде краще. Але у всього є планка. Тобто, якщо буде дуже твердий, він просто буде крошитись, тріскатись і відпадати. Тому показник 70 по шкалі Шор – це добра позначка і добра якість у шини. Боковинка завжди менше, тому що вона повинна бути більш еластична. Шина при оберті зжимається, розжимається як гармошка, і шина повинна відігравати. Якщо вона не буде еластичною, а ми ще пам'ятаємо, що це Super Flexion Tire, технологія Mitas, тобто вона ще більш еластичніша, ніж інші її конкуренти. Еластичність впливає на те, як буде шина поводити себе при перегонах та роботі в полі. Якщо вона буде нееластична, ми будемо бачити отут такі тріщини біля ґрунтозацепу на плечовій зоні, по наружній, по зовнішній стороні і на внутрішній стороні теж на плечовій зоні. Дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на канал та пишіть у коментарях, що ще цікавого ви знаєте про бренд Mitas.